Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Аврорі нові акції з 8 по 14 вересня. Ось така підставка для смартфона за 29 гривень. Штатив для селфі із телескопічною ручкою по 99. Навушники дротові 69. Такий варіант за 69, 88 і такий варіант за 69. Такі красиві новиночки для дівчаток, 69 предметів, 55 гривень. Тут і заколки, і резиночки, і все у зручному органайзері. Дуже швидко їх розібрали. Щіточки 49 гривень, така плоска масажна, 44, є з різними цими кольорами ручок, 69 такий варіант, а-ля Dyson. Угу, бачите? Така дизайн, як Дайсона. Резиночки з такими бусинками за 27. Набір заколок, а я по 9 гривень, ми не встигли. Такі ромашечки. По 17 гривень набір заколок для волосся. О, є, по 9. Дві штуки. Як вам? Такий самий класичний варіант заколок. Металеві заколочки 2 штуки за 17. Такі є у різних кольорах. 4 штуки 15. 3 штуки 29. Багато акцій на прикраси для волосся. Вони мають таке вкраплення. І це вкраплення є у різних кольорах. Так, ці по 29 дві штуки. Резинки з пружинки по 10, такі по 10 з намистинкою. Ой, які красиві. Тканина мені нагадує атлас. Ціна 13 гривень. І такі по 8. Це як велюр, ціна 10 гривень за штуку. Будуть ніжні до волосся, принаймні, я так думаю. Такі з різними намистинками. Ось по 10 гривень. Так, ще щось було. Крабик. От подивимося, який це був. До речі, цінник отак скануєте і видно. А бачите, є 7 штук. Ось код 27 гривень.
Така резиночка з прикрасою за 8, по 12, за 6 гривень, об'ємна 20. Так, що тут ще є? Спружинки по 6 гривень, басейн зручно, не буде намокати. По 5 гривень резиночки, тоненькі велюрові. Ось така краса з акційною ціною 147 гривень. Дзеркало настільне із текстильним декором. Хто придивлявся, зараз акція. Воно її, бачите, має таку от штучку, можна легко підвісити. Тканинна маска із гіалуроновою кислотою 19. Така кокосова масочка за 19 гривень. Гель-пілінг м'який 74 гривні. За 64 гривні крем для обличчя алоє. Об'єм тут 200 мл. За 69 гривень набір спонжів для нанесення макіяжу. Тут є і щіточка, і такий варіант із пластиковою ручкою. А ще вони є у різних кольорах. Можна обрати свій улюблений. І фіолетовий. Ось такі. Що ж, приїхала пряжа, давайте подивимось поближче. Вага 100 грамів, 180 метрів за 42 гривні. Склад поліестер. Кольори. Хтось мені казав не називати. А ви як кажете не називати, і так видно, бо я бачу інколи, що камера викривляє і колір не такий, як на камері. Так, а чому цей варіант дорожчий, хто знає, 100 грамів, 180 метрів, все те ж саме, а ціна 44. До речі, теж помітила таке, що як тільки привезли, може бути ціна дешевша, а потім стає дорожча в сезон. Так би мовити, стає більш актуальною і ціна зростає. Такий варіант теж 100 грамів, 180 метрів. Яскраво рожевий 42, коричневий 44, є світлий, є темний коричневий 42, темно-синій варіант 42 гривні, чорні, яскраво-зелені 44. Так, наступні це є вже вони інші. Вони такі пухкіші, відрізняються від попередніх. Ціна 69 гривень, 200 метрів, 100 грамів. І матеріал 100% поліестер. От так от відрізняється, але теж поліестер. Наступний варіант за 44 гривні.
Такий лимонний біленький. Це те саме 100 грамів і 180 метрів довжина. Але вони без такої пушинки. Це є сірі, але з зеленим підтоном. Не знаю, чи вам видно. Є там зеленинка така невеличка. І біленький. А ці були більш лимонні. Ага, фактично однакові на камері. Так, ось ці цікаві. Вони з колекції ось цієї. Але тут цікаве те, що одна ниточка, вона йде в інший колір. Тобто по довжині вона змінює свій колір. І тоді виходить цікавий такий собі принт. 69 гривень, 100 грамів, 200 метрів. Ось ці з пушинкою такою, вони по 200 метрів довжиною. Так, а тут аж 300 метрів. Ціна 64 гривні. 100% акрил, 100 грамів. Ось так, це єдині акрилові. Також є різні спиці для в'язання по 7 гривень. Такий варіант. По 14. Тут набір з 4 штук. Так, гачок 14 гривень. І булавки по 9 гривень. Ось такий от асортимент. Бачу, приїхали нові картини по номерам, і тут вже є підказки кольори. Щоб не заплутатися, такий полегшений, я б сказала, варіант. Пензлики є 3 фарби. Так, малюночки такі лимони. Розмір 40 на 50. Корабель, я би казала, знаєте як? Ось так їх розвертати, щоб було одразу видно малюночок. Котики. Ціна 199 гривень. Так, такі квіти пальми, котик, місяць. Перепрошую, що я так боком, і квіти. Які гарні. І менших розмірів 30 на 40 сантиметрів. Картини по номерам. Ведмедики, собачки, автомобіль, це теж він в червоному кольорі. Така жінка з тюльпанами на пляжі, між пальмами. І все. Ціна 169. По 22 гривні набір олівчиків кольорових 12 штук. Такі за 6 гривень, теж 12 кольорів, але вони коротші. Набір олівців карбонових 6 штук 49 різної м'якості. Набір фломастерів 9 гривень, 12 кольорів. Набір фломастерів для малювання ароматизовані 39.
Крейда кольорова 6 штук, вони товстіші, ціна 15 гривень. Блокнотики формат А6, ціна 29 гривень, але це не один, а цілих три. Три блокнотики за 29 гривень на 32 аркуші. В клітинку. Ой, тут ще й можна дату проставити. Прикольно, прошиті. Набір файлів формату А4 100 штук 32 гривні. Такі блокнотики по 9 гривень. Це є акція ліквідації і вона по 21 вересня включно. Набір гелевих ручок з глітером, з блискітками. 12 штук в упаковці різних кольорів за 37 гривень. Такий квітковий блокнотик по 49 гривень, але він вужчий від звичайних. На 96 аркушів. По 29 гривень блокнот на спіральці серце з лимонами. По 44 гривні ось такі блокнотики, теж незвичні. Подивіться, які в них тут аркуші цікаві. Супер знижка. 19 гривень ось такий блокнот. Формат А5, 80 аркушів з резиночкою. По 27 гривень набір стікерів для нотатків. Виглядає як блокнотик, а ось так відкривається, і тут є багато стікерів для нотатків. Є більші, такі, знаєте, вже можна цілий список собі записати. І є такі, як закладки для уваги, там для книжки чи якісь бухгалтерські робити собі нотатки, відділяти сторіночку. Зараз акція. Зошити в косу лінію на 12 аркушів 4 гривні 50 копійок від Тетрада. Малюночки є на вибір для менших діточок. Так, на 12 аркушів у лінію, теж від торгової марки Тетрада по 4,50. Альбом для малювання на 8 листків 8,50. Зошит розмальовка за 88. Ага, там є частина розмальовка, а частина альбом для малювання. 24 аркуші. Зошит для малювання на 20 аркушів. Ціна 19 гривень від ось цієї марки Gold.
Засіб для миття дитячого посуду у Тіпуті 600 мл 35 гривень. Такий засіб 1 літр 22. Грюнвальд запаска 500 мл за 22 гривні. Крем для чищення Сіф 500 мл 88. Такий засіб для миття посуду алої або цитрус 13 гривень за 400 мл. Санклін для миття холодильників 49. Green Code засіб для миття підлоги 59. Сіла по 77 гривень. Стоп запах 1 літр. І літровий Сана 39. Глейд гелевий освіжувач повітря 88 гривень. Колись ним користувалася. Досить приємний аромат. Якщо невелике приміщення, то буде гарно чути. На місяць, мабуть, десь так. А ні, більше пише 45. Ну, <laughs> я не пам'ятаю, мені здається, що я десь місяць користувалась ним. А, до речі, він отак всихається, всихається, так якби вивітрюється і не стає його. По 37 гривень освіжувачі від Веллі. Аромати на вибір 300 мл. Засіб для ванної кімнати Green Code аж 750 мл 49. Для скла та дзеркал 49 гривень. А це є подвійна упаковка. Акція така, бачите, один із розпилювачем, а інший без. Два флакончики по 55 гривень. Клін це є цитрус спрей для вікон 89. Еліо 49, 5 в одному. Лимон фреш засіб для миття посуду по 27 гривень, об'єм пів літри. Галакс по 49, 480. Мило рідке господарське по 29 гривень, є два на вибір, об'єм однаковий літр. Спрей Galax Суперсила антижир 74. Велі гелі для прання аж 4 літри за 129. Wash and Free 169 гривень, 4 кг 100 грамів. Ополіскувач кондиціонер для тканин 2 літри 89. Сіла по 99 гривень. І ось такий варіант калушанка 900 грамів 94. Essential кондиціонер парфумований, ціна 79 гривень за 1 літр. За 88 гривень набір намистинок для рукоділля, такий баночці пластиковій. Набір гачків для в'язання 84 гривні, вони відрізняються товщиною.
Такий набір для створення браслетів з резинок 149.